Хочу провести паралель. Зараз Віталій Кличко каже, що він ні до чого, що він не піде у відставку, що в тому, що відбулось під час обстрілу, не його провина, що він всього лише мер Києва, а винні керівники на місцях. Що мені це нагадує? Це мені нагадує те, що відбулось 4 роки тому. 4 роки тому поліцейські, рядові поліцейські під час п'янки вбили хлопця, якого звали Кирил Тлявов. От, їх заарештували, і суспільство вимагало від держави відправити у відставку Арсена Авакова. Що сказав з цього приводу сам Аваков? У відставку я не піду. От давайте подивимось. Покажіть, Сергій, будь ласка, оце от. От. Я не буду писати заяву про відставку 5 червня 2019 року, 4 роки тому. І він тоді поводив себе дуже зухвало. Він розповідав, що він не має до цього відношення, що винен не він, що винні його працівники. Він намагався відправити у відставку їх керівництво, він намагався відправити навіть у відставку якихось заступників своїх заступників. Тобто не він. І давайте подивимось всю зухвалість подібних заяв. Почитаємо, просто я вам цитую. Я буду робити не те, що ви хочете, а те, що повинен робити. Аваков відмовився вибачитись перед батьками загиблого п'ятирічного Тлявова Кирила, у вбивстві якого підозрюють поліцейського, та жінкою, яку побили та зґвалтували у відділенні поліції в Кагарлику. Тобто тоді Аваков відмовився вибачатись. Так само, як і зараз Кличко. Кличко не буде вибачатись перед родичами загиблих, тому що це буде для нього означати визнання провини. І так само, як і Аваков, він вважає, що він не повинен йти у відставку, бо винен хтось інший, а не він. В усьому цивілізованому суспільстві у відставку йде вище керівництво, якщо їх підлеглі навіть найнижчої ланки скоїли якийсь дуже резонансний злочин. І лише в Україні покидьки тримаються за свої крісла, тому що в цих кріслах вони можуть заробляти шалені гроші. Іншого пояснення цьому немає. Дякую.